Ну, перш за все, я дякую, що ви прийшли сьогодні до Генеральної прокуратури. І ви бачите, що сьогодні біля Генеральної прокуратури збираються люди, які обурені такими діями влади. І ми обурені діями влади по відношенню до людей.
Та хіба це влада?
Тому що е, те, що сьогодні відбувається, це не реформи. Кожна реформа – це де-факто так чи інакше е, оббирання останніх грошей у людей. Тому всі ці реформи – це міф, це неправда. І щоб прикрити зараз саме сутність цих реформ в лапках, вони і намагаються сьогодні ще і відволікати увагу людей на пусті, нікчемні кримінальні справи. Але для того, щоб не ходити в Генеральну прокуратуру попусту, я для себе прийняла рішення, що кожен раз, коли я з'являюсь до Генеральної прокуратури, щоб не втрачати час дарма, я буду заявляти про черговий злочин влади. Я маю на це право згідно закону, і тому сьогодні я принесла ще одну заяву громадянки України про повідомлення Генеральної прокуратури про скоєний злочин. І хочу якраз повідомити, з чим я прийшла сьогодні. Сьогодні я прийшла з тим, що Євро двадцять дванадцять сьогодні, як і всі великі будівельні проекти, які так анонсуються по каналам телебачення, використовуються і Януковичем, і урядом для того, щоб під шумок таких будівельних проєктів від двадцяти до тридцяти, а іноді і більше відсотків заробляти відкатів з державного бюджету. Я можу зараз повідомити про е, зміст заяви, з якою я прийшла. ен ес ка «Олімпійський», головний об'єкт Євро двадцять дванадцять, це в центрі міста Києва, ключовий стадіон, де будуть проходити фінальні змагання Євро двадцять дванадцять, під час нашого урядування будувався в цілому за кошторисну вартість повну два мільярди сто сорок чотири мільйона гривень. Це вже було тоді, коли був новий курс гривні, який був скоригований на фоні кризи. Зараз новий уряд цю вартість підняв до чотирьох з половиною мільярдів гривень. Ми наводимо в цій заяві про вчинення злочину аналогічні стадіони, які будувалися в Німеччині. Так само реконструкція старого стадіону в Німеччині відбувалась, яка робилася за майже вдвічі менше грошей. Як екс-прем'єр-міністр я стверджую, знаючи дуже добре об'єкт ен ес ка «Олімпійський», що для того, щоб його побудувати, достатньо двох мільярдів гривень, чотири з половиною мільярда не потрібно. Я доводжу до відома Генеральної прокуратури, що якраз половина грошей, які сьогодні виділяються на Євро двадцять дванадцять, іде на приватні офшорні рахунки, які виводяться на Кіпр і в інші офшорні зони, і як наслідок бюджет позбавляється таких грошей.
Я думаю, що це варто розслідувати так само, як і будівництво всіх інших об'єктів, які сьогодні так рекламуються е, урядом Януковича по телебаченню. Я стверджую, що всі ці об'єкти будуються з великими відкатами, і ці об'єкти потім не простоять навіть кілька років. Дороги будуть розмиватися і руйнуватися, тому що іде великий е, відбір грошей на приватні рахунки. Е, об'єкти будівництва, вони також будуть під сумнівом е, своєї якості, тому що вони, е, власне, сьогодні є інструментом для відмивання грошей з бюджету. Я думаю, що наступний раз, коли мене запросять до Генеральної прокуратури, а я переконана, що це, скоріше за все, буде ще до Нового року, я також дам вичерпні дані про е, те, як два гектари землі в центрі Києва забрано на приватну структуру для будівництва вертолітної площадки для президента країни Януковича. Я підкреслюю, що ця земля, два гектара, оформлена не на державу, а на приватну компанію, яку контролює президент України. Я думаю, що такого розмаху корупції, який сьогодні відбувається в Україні, не було не за яких часів в Україні. Це просто стало, на жаль, велика корупція стала державною політикою з приходом нового президента і нової влади. І мені дуже шкода, що на такі великі корупційні оборудки гроші беруться з малих і середніх підприємців через податковий кодекс, з наших майбутніх пенсіонерів і сьогоднішніх пенсіонерів через е, таку собі пенсійну реформу, де у пенсіонерів забирають останнє, в тому числі підвищують пенсійний вік. І гроші на такі корупційні оборудки беруться також з кожної людини, яка з останніх грошей платить податки в державний і місцевий бюджет. Саме тому кожен мій візит до прокуратури буде мати певне змістовне наповнення, щоб не витрачати час дарма.